Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Всім вітання. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є клуб «Поділля Хмельницький», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч дванадцятого туру VBET першої ліги з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість між командами Поділля Хмельницький та Металіст Харків. За коментаторською позицією Володимир Дидик. Разом із вами буду стежити за цим матчем. Ну і розраховую побачити тут, певна річ, такий палкий осінній футбол.
Фізичної підготовки Олександр Чубчик.
Немає ні в основному складі, ні на заміні Квасова, так? Забиває Металіст, ось так от, шановні друзі. Відзначається голом харківська команда. Як же швидко це робить харківський Металіст. Уже на шостій хвилині голом відзначається колектив із Харкова. Зараз бачимо подачу від кутового прапорця. Ну і чи на всі сто відсотків профатило зі своїми обов'язками справляється. Зараз побачимо атаку Поділля. Момент який хороший. Подивіться, що витворяє Куліш у цій ситуації. Навіть не Куліш, а Рудюк просувався вперед. На загальному плані дуже схожі у них зачіски, але Рудюк тут, схоже, вселився у нього. Ліонель Мессі вирішив на одразу кількох гравців команди суперника піти. І, в принципі, не прогадав, як ми бачимо. Рудюк в цьому епізоді. Ну, можливо, ось тут швидше потрібно було передачу віддавати, але продовжує атакувати Поділля. Подача до карного майданчика. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Його заблоковано. На жаль, для вболівальників Поділля його було заблоковано. Тим не менш, кутовий заробляє хмельницька команда. А зараз будемо дивитися, хто пробивав саме в цій ситуації по воротах. Рудюк, якщо не помиляюся, задавав цього пострілу. Так, Рудюк пробивав, але у підкаті там кутовий удар. Побачимо. Виконанні Поділля. На дальній стійці Савін пробиває Савін, але все ж таки у площину воріт завдати прицільного пострілу не вдалося капітану Поділля.
Від Федорєва на дальню стійку м'яч прямував. Савін завершував цей епізод, але площину воріт йому не вдалося влучити. Ну, небагато, очевидно, якщо навіть порівнювати. Зараз атака Поділля триває. Рудюк, Рудюк на одинадцять метрів туди віддавав передачу. Хто пробиває по воротах? Пробиває по воротах Сербінов, але Рибак забирає м'яча до рук. Якщо навіть порівнювати із попереднім сезоном, то не так багато було легіонерів у складах обох команд. Так, десь, напевно, тут так притримують усіма правдами і неправдами. Ми чудово розуміємо, що такий велетень у штрафному майданчику може чимало біди накоїти. Удар який! Подивіться, м'яч залітає! Це просто фантастика! Забиває Приходько. Це щось із чимось, дійсно, я ж таку невеличку паузу взяв для того, аби зрозуміти, що саме відбулося. нуль два рахунок у зустрічі, знову після кутового забиває Металіст, але ви ще раз просто усвідомте, які м'ячі залітають у першій лізі України з футболу. Приходько після виходу на футбольне поле, ну скільки часу пройшло? Хвилин, ну п'ять можливо, але який шикарний просто розкішний удар вдається Приходько через себе. Якби не було ось цього от відскоку, сказав би я, що закосплеїв Кріштіану Роналду. Профатило, профатило, зараз може бути небезпечно. Гемега, Гемега, потрібно шукати передачу у штрафному майданчику. Який момент поперечина рятує металіст у цій ситуації. Хто пробивав по воротах, і тут ще й не щастить команді Ніколишник, якщо не помиляюся. Він знову ж таки опинився на ударній позиції, задавав цього пострілу, але влучив у каркас. Ну що ж, на такій цікавій атакувальній ноті завершується ось це от протистояння. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Гемега подавав, замикав Ніколишин, влучив у каркас воріт, можливо, і не рятував би Рибак, але е, у підсумку не говоримо про цей епізод більше ні слова.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
VBET Ukraine. Разом сильніші.